Військовослужбовці двадцять восьмої окремої механізованої бригади, військові інструктори армії Канади і США взяли участь у вже досить відомому в Україні флешмобі twenty-two Push-Up Challenge на плацу Міжнародного центру миротворчості і безпеки Національної академії сухопутних військ на Львівщині.
Сім, вісім, дев'ять.
We support, you know, our brothers and sisters have gone through difficult times and.
Це підтримка братам та сестрам, що служать своїй батьківщині та пережили складні часи.
Така спільна акція також стала початком дружби військових з трьох країн. Це був своєрідний жест підтримки один одного перед початком курсу навчань в межах спільного курсу підготовки джі ем ті джі ю, що передбачає тренування батальйонів Збройних сил України за стандартами НАТО.
Це дуже цікавий початок цих тренувань G M T G U, які проходять під егідою декількох держав. От, от саме з цього почати співпрацю дуже приємно.
Владислав Назаркевич, В'ячеслав Назаренко, Військове телебачення.